Я не знаю, скільки на землі ще пройти доріг мені зосталось, але хочу на останку днів Господу сказати, я старалась. Знаєш сам, де річкою текла, знаєш сам, де як струмок міліла, і усе ж робила, що могла. Я тобі вгодити так хотіла. Ідучи долиною скорбот, через сльози і сердечну скруту, я була щасливою, Господь, бо тобі могла корисна бути. Що вдавалось, все твоє, Ісус, а моє невдале не змінити. Чим перед тобою похвалюсь, можу лиш до ніг твоїх схилитись. І знайома, лагідна рука доторкнеться голови моєї. Я старалась, я усе ж дійшла милістю і силою Твоєю.